Сірий, ти голодний прийшов, да? Ну, єсть, на, іди сюди. Давай, спускайся, давай. <laughs> Який? Давай, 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 тут нема дощику під... О, давай, давай, давай. Кусочок сердельки і м'яско, тільки м'ясо сире. Давай, їж. Хороший ти. У нас знову дощ. Ну нічого, хай іде. А та там лає. Не ходив зовсім. Прийде, поїсть, що я дам. Зараз заболів у нас Святік, Віка, Святік. І ось прийшов, я його погодувала, ще винесла сосиску. Думаю, голодний. А він не входить. Сидить ось на підвіконні і все. Ось такий котяра у нас. Скажи, що це. Я дивлюся там в Ютубі Кот Харитон. Ну, якась містика, знаєте, як казочка. Ну, а тут своя казочка, ось годину вже сидить на вікні. Сидить, ще пройшло півгодини, і дощу нема на дворі, перестав. А він сидить і нікуди не йде. Отакий наш сірий. Гарний стає, гарний такий. Водичка, правда, там є, якщо захоче попити, бо я так його добренько нагодувала. Під дощ прям понесла. Я думала, він не наївся. А він поїв і сюди знову. Готую ікру асорті. Чому асорті? Ну, тут ікра, рецепт ікри баклажанної, але у мене тут не 3 кілограми, тут 1,5 кілограми, і тут у мене половина баклажанів, а половина кабачок. Ну, а все остальне так, як по рецепту. Ну, я, може, якусь баночку одну закрию, а то будемо їсти. І не кубиками, я люблю і кубиками. Вона виходить тоді як салат, ну, але я погружним блендером буду перебивати. І оце я вже все посмажила, склала в каструльку. І зараз хвилин 40, можна 30, ну я хочу 40. І зараз 40 хвилин я протушу, потім блендером погружним зіб'ю і відкладу ту ікру, що будемо їсти, а ту, що закрию, добавлю уксусу. Мабуть, чайну ложечку. Останні 5 хвилин. Ну, ось скільки в мене вийшло ікри. Баночку Тьомі на роботу, сказав, візьме. Ну, от, пару баночок закриємо, а то будемо їсти з Вікулею.
На прогулянці з мамою. Все в нас буде добре. Да, зайчик? Да, да, каже бабуля, ти що, в вікні торчиш? Да, не холодно, Віка?
Ну, если тепло одеться, нет.
Ага, я б зрозуміла. Такі перепади, да?
Ага.
Ну, давай. А ви що, хочете в машину поїхати?
Да нет, мне нужно вещи взять в машину.
А, я поняла. Пока-пока! <laughs> Пока-пока! Прохолодно стало, плюс 19 пише. Ну, якось так на дворі. Ну, це краще, ніж спека ота була. Ну, дихається гарно. Віка десь поїхала колясочкою. Ну, їй ліків напились. Ну, треба повітрям дихати. А я ж оце що? Я ж, коли була суха погода, я отут не пройшла і вірьовочки не повісила на ці квіти, які я хотіла. Вони різні виходять. Треба одіть калоші і пройтись. Бо бачу, там дуже така темно бускова, як навіть фіолетова, а ці світліші. Чи може завтра, хай підтряхне, якщо завтра не буде дощу. Ну, а як буде, то, як каже Наталя, на тому й кришка. Понамічаю з краєчку та пройдуся. А це ж, <laughs> як завжди, ото картошка росте, бачите? Бур'ян поруч, а то картошка. Тож я закупувала очистки. Ну, тут томати квітують, чи буде з них толк, чи ні. А я зараз взяла відерце і ось десь по краю зберу томати, бо вже ніч холодна, то вони вже спінуть не будуть. О, щось там. Ага, Тьома пішов до наших. А та лає красуня. Ой, так буде все добре. Ну, я поки тримаюся. Так, трішки переламало, і Тьома не захотів дома бути, щоб сам там приїхав на допомогу нам. А Віка не хотіла, тому що, каже, заболіє, хто нас лікувати буде. Ну, а він все-таки приїхав. За сином дуже труситься ж. Ну, так я пішла збирати. Ну, поки вони десь поїхали гуляти, воно такий вітерець. Ну, вони добре оділися. Я зібрала відро. Тут у теплиці я не збирала, а оце зібрала по городу, який лишились кущики. Ну, це такі помідорчики, бачите, це темні, тут чорні, я їх називаю, ну вони є чорні, там і довгі такі. А оце хочу розповісти про оцей помідор. Ну, Оля садила Теж брала в АТБ і садила, не знаю, напишете, як вам. Значить, хочу сказати, ті, що перші садила, мені не дуже сподобалось. А ці м'ясисті, смачнющі, ну, це коктейльні. Ці, що з насіння, куплені самі помідорчики в АТБ. І оце висіли. Ну, бачите, один он не дозрів, ну я його зірвала. Ось такі вони. Є більші, крупніші, там ще дозрівають. Це ось такі, дивіться. Ну, ось як і ці. Ось ще більший, це теж коктейльний. Ну, грязько, так я де змогла, там зібрала. Зібрала ще <laughs> один кабачок. От, і один огірочок. Ну, все, не залізеш там ніде, а в парничку чи в теплиці, думаю, хай там іще дозрівають. Зараз ці переберу, які там на салат, а які вже завтра, оце, як от такі потріскались, бачите, які соковиті, то ці треба перекрутити. І там є і під низом. Ну, дуже мені подобаються, тут їх я зараз отакі чорні. Там є більші, ну це є дуже подобаються, теж м'ясисті, солодкі. А от жовті не хочу, виведу, не сподобались. Хоча перші я садила, були солодкі-солодкі, а це чи насіння перевелось, здається, це домашнє насіння. В общем, мені не сподобалось. І помідор не смачний, ну, такий він соковитий, але ні запаху помідора нема, ні вкусу. Видно, щось перевелося. Так і тут мені вдалося пройти, і я понамічала айстри. Дивіться, яка ниточка, такий колір. Тут два кущики, потім рожева, ось вона тільки починає розквітати. Ну, я вирішила, що я їй оцей він великий кущ сюди причеплю, а цю пропустила, бо, може ж, буду до діточок вести. Цю пропустила, ну, то нам вистачить, я не пам'ятаю, чи я далі, мабуть, оце два кущики тільки. Білу цю не чіпала. Оце, бачите, який колір. Їх всього два кущики. Теж ось така дуже гарна, і вони високі, вони майже до метру, так, 80 десь сантиметрів висоти. Я дивлюся по паркану. Рожеву помітила, рожева виходить тільки Так, отам і оця. І одну я пропустила, три. Може, далі там заквітують. От, оцю рожеву не чіпала, вона тут втисалася, бо в мене там он багато їх. Так, оцю не чіпала, теж розквітнуть. Зараз, ні, не буду чіпати, а то обломаю. От тут нічого не намічала, намітила оцю білу. Один кущик і другий. Думаю, теж вистачить. А ці трішки пізніше будуть квітувати, а це, дивіться, горіх росте. Завтра викопаю, бо лопату вже в гараж віднесла. От. Це будуть квітувати, повезу діточкам, поставлю і дома біля їхніх портретів. Далі тут у мене, зараз я переступлю. Ой, дощик хорошо налив. Це дуже гарні такі кущики, невисокі. Ну, так, я приблизно сантиметрів 40-50. Теж який кущик, який колір. Ну, тут чомусь не передається. Ну, оце яка ниточка, такий і колір. Нитка передається, а колір трішки змінюється. І ось рожеву намітила, ці залишила, може, теж повезу діточкам, хай квітують. Ось рожева ще одна. Рожева так, рожева передається, а от ото фіолетова ні. І цю рожеву лишила ось з ниточкою. Ну от, а це ж фіолетову. Ну, це я сьогодні так понамічала. Планувала, що позгрібаю томати до кучі. Ну, а потім вирішила, що я, мабуть, зроблю оце. Що в мене тут? У мене тут був ялівець, засух. Це, здається, туя прийнялася. Ну, живці саме краще садити дуже маленькі. Дуже маленькі, тоді буде добре. А так, бачите, тут у мене кипарисовик. Один він тут буде і рости, а тут той поганий, ну він такий слабенький був, але я його посадила. Ну, я бачу, що він засух. Ну, поки що я його не чіпаю. Ну, так що я собі знайшла, поки молодь моя з святіком, бо дуже капризний. Ой, то я знайшла собі роботу, і щоб не так нервувати.
Понав'язувала. А чому я так багатенько нав'язала? Бо я пообіцяла тут сусідки, вона каже, Тоня, де брали, і я то розповіла, говорю, я дам насіння. Вона каже, ну мені якби, ну щось в неї не виходить, посіяти, щоб воно виросло. Я собі думаю, я дам насіння, якщо не виросте, я дам і розсаду. Посажу ж я розсаду, то, бо треба. Ну, це так, дощик налив добре. От. Налив, що мені не треба поливати. Кипарисовики в порядку. Ну, я сьогодні ще хотіла жабку пересадити, переставити сюди. Ну, щось дуже холодно, а я так тоненько одягнена, то може завтра, якщо наші будуть вдома, то я це завтра зроблю. Посію кріп, який виросте, і жабку десь сюди перетягну. Даже не розумію, куди б я її поставила, щоб вона і видно її було, і не затіняло її нічого. Ось сюди, це далеко дуже. Ближче там у мене все зайнято. Ну, щось буде. Якось буде.
Ну, жабка, я знайшла тобі місце. Зараз я тебе перенесу відціля, бо мені треба буде і ялівці переносити звідсіля. Ну, знайду місце. От. Так що пішли.
Перемістила жабку, камінці не переносила, потім завтра, може, чи коли. Ну, а вона хай трішки тут посиде, бо восени ж я всі декорації збираю. Ну, іграшки оці. Так що отут вона буде. Я і кам'яні троянди сюди перенесла, що біля неї були. Та щось я подумала, тут просто камінці лежали оті ззаді. А я оцей один перенесла і справа то в неї теж був під головою. Ну, а тут воно і так держиться добре. І це я її сюди перенесла. Так, ну і що у мене по другому разу квітує лаванда. Ну, говорять, що це, і я погуглила, що це лавандін, то чоловічого роду виходить. Ну, кущики гарні. Ну, тут ось, бачите, який кулька. Там ще не зовсім, ну я там і не формувала кулькою, а тут якось само по собі вийшло і ця. І отак вони тут у мене зростають.